У Городоцькій громаді поповнення автопарку соціальних служб. Троє працівниць отримали електричні триколісні велосипеди. Вони обладнані кошиками для перевезення гуманітарної допомоги чи ліків. Транспорт уже протестували представниці місцевої влади та громадських організацій.
Ними будуть користуватися наші соціальні робітники. Це пришвидшить їхню роботу. Соціальні послуги будуть надаватися вчасно, оперативно та якісно. Один електровелосипед ми залишимо для соціальних робітників у місті Городок, два з яких будуть передані у села нашої громади.
Велосипеди громаді передав благодійний фонд Stabilization Support Service за підтримки Агентства ООН у справах біженців.
Ми сьогодні присутні на передачі велосипедів для Центру дня соціальних послуг Городоцької громади. Ми сподіваємося, що це підвищить спроможність соціальних працівників, які покривають віддалені громади, які добираються власноруч та власними якимись засобами до людей, які живуть досить далеко. Сподіваємося, що це спростить їм доступ до них, включно до тих переміщених людей, які були вимушені переміститися в Хмельницьку область, от в цю громаду.
Забезпечення соціальних працівниць велосипедами – частина масштабного проєкту, який охоплює 23 області України. Його мета – посилити можливості місцевих служб соціального захисту та допомогти працівникам оперативно реагувати на потреби громади.
У нас є 8 таких активностей основних, тобто напрямків роботи. Це підтримка організації Офісу омбудсмана, це підтримка і надання консультацій як онлайн, так і офлайн для органів соціального захисту населення, це проінформованість, надання буклетів, інформаційних матеріалів. Крім того, це надання адвокації, а також підтримку внесення змін до чинного законодавства.
Секретар Городоцької міської ради Олена Гріх зазначає, що підтримка партнерів є надважливою для громади, яка за час повномасштабної війни прийняла понад 12 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Ми щодня отримуємо нові і нові виклики, тому ми запрошуємо до співпраці і раді зустрічати усіх на території Городоцької територіальної громади. Ще раз дякую нашим партнерам, тому що вони дійсно відповідальні, вони люди слова, і ми сподіваємося, що наша співпраця буде надалі тільки пліднішою і кращою.
У співпраці з благодійним фондом, який працює за підтримки управління Верховного комісара ООН у справах біженців, Городоцька громада реалізувала не один проєкт. Зокрема, облаштувала житло для ВПО та створила соціальний паспорт громади.